Зараз ми знаходимося на ділянці, де були внесені нові препарати від бренду Defenda, а саме Палдіс з діючою речовиною темботріон і прилипач олійного типу Оіл-Дріфт. На цій ділянці ми можемо побачити, що всі бур'яни знищені, майже нічого у нас не залишилося. Є якісь нові сходи, але першу хвилю бур'янів забрали. Дана схема себе показує дуже гарно в посівах кукурузи. Можете наглядно це побачити. Зараз ми знаходимося на ділянці абсолютного контролю. Тут не було внесено ні гербіцидів, ні фунгіцидів, ні інсектицидів. Тут не робилося нічого для порівняння з ділянками там, де проводився обробіток. Як ви бачите, на даній ділянці поросла падалиця ріпаку, за рахунок чого рослини кукурузи є пригніченими. Також тут є весь видовий склад бур'янів, який може бути на даному полі, за рахунок чого на даній ділянці врожайність буде знижена і збирати її буде набагато важче, аніж сусідні ділянки, які мали обробіток.